Свенія Гльоден – одна з двох мільйонів німців, які регулярно здають кров. Раз на три місяці вона приходить у центр здачі крові університетської клініки Бонна. Процедура продумана до дрібниць. Отримавши номерок і заповнивши формуляр з особистими і медичними даними, Свенія прямує в реєстратуру. Співробітниця центру звіряє дані. У посвідченні донора вказана група крові і резус-фактор, а також скільки разів здавалась кров. Потім під час короткого медобстеження у Свенії беруть аналіз на гемоглобін, після чого їй вимірюють тиск і температуру. Всі показники в нормі.
Доброго ранку. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я і прізвище.
Для Свенії це звична процедура. Вона здавала кров уже приблизно сорок разів.
Wenn es möglich ist, gehe ich schon alle drei Monate.
Я намагаюсь приходити кожні три місяці.
Äh, zum einen, weil es meinem Körper sehr gut tut.
По-перше, це добре для мого організму. По-друге, звичайно, я хочу допомогти людям.
Äh, zum anderen natürlich die Option, Menschen helfen zu können, weil man eben halt ja auch niemals, man selber mal in die Lage kommt, dass einem geholfen werden muss.
Адже і я сама можу опинитися в такій ситуації, що мені знадобиться допомога.
Але не всі донори відчувають себе так спокійно. Персонал докладає зусиль, щоб створити приємну атмосферу, особливо для новачків.
Wir reden mit den Leuten, wir erzählen, wir hören Musik, ähm, wir unterhalten uns mit den Leuten, wir beantworten alle Fragen, damit die Leute keine Angst haben, zu uns zu kommen.
Ми розмовляємо з ними, тут грає музика. Ми відповідаємо на всі запитання, щоб донори не боялися приходити до нас.
Щоб забезпечити потреби найбільшої клініки Бонна, потрібно близько тридцяти тисяч донацій крові на рік. п'ятнадцять тисяч забезпечують завдяки донорам, які приходять у центр. Решту порції крові отримують від німецького Червоного Хреста.
Perfekt.
Insgesamt ist die Blutspende sehr, sehr wichtig für Patienten, die äh, an Tumoren leiden, äh, für die Notfallmedizin, äh, Schwerverletzte auf Intensivstationen.
Донорська кров важлива для пацієнтів, які страждають пухлинами, а також для служб швидкої допомоги, допомоги важкопораненим, а також для реанімації.
Зараз німецькі клініки забезпечені донорською кров'ю в достатній мірі, але в найближчі роки потреба в ній, за словами професора, збільшиться через старіння населення. Тому роль таких донорів, як Свенья, буде зростати.
Vorher wie nachher, mir geht es genauso gut wie ähm, am Anfang auch.
Я відчуваю себе так само добре, як і до здачі крові. Не помітила змін.
Ich merke da keine Veränderung.
За донацію в Німеччині не надають грошову винагороду, але в деяких пунктах платять компенсацію за проїзд. В університетській клініці Бонна вона становить двадцять п'ять євро. Але для Свені головна винагорода не гроші, а усвідомлення того, що вона допомагає іншим.